Житомирський ФК «Полісся-2» зустрівся з львівським ФК «Куликів-Білка» у рамках 17-го туру чемпіонату Другої ліги. Команди атакували, однак відкрити рахунок у першому таймі так і не вдалося.
Шарабура зараз чисто м'яч відбирає. Шарабура вривається в штрафний майданчик. Шарабура м'яч відпускає. Шарабура пробиває. Важко для Раска цей м'яч скидує. Раско зараз зіграв непогано, пробиває Раско, але
У другому таймі на 50-й хвилині рахунок відкрив півзахисник «Полісся-2» Богдан Панчишин.
Савошко помиляється в цій ситуації. Савошко м'яч, можна сказати, подарував своєму супернику. Небезпечна атака. Чи буде зараз удар по воротах? Є удар по воротах і є забитий гол в цьому протистоянні.
Через 2 хвилини півзахисник ФК «Куликів-Білка» Даниїл Волков зрівняв рахунок.
Зараз будуть йти вперед і будуть робити все можливе для того, щоб все-таки м'яч відібрати. Зараз момент Патуляка. Патуляк, передача, удар, гол!
До завершення гри забити ще один гол не вдалося жодній з команд. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1.
Ми грали, ми старались, команда суперника також старалась. Ніхто не грав ні на нічию, ні на поразку. Всі хотіли виграти. І це було дуже видно на полі.
Наступний матч ФК «Полісся-2» зіграє 12 листопада проти київського ФК «Атлет».